Вітаю! В ефірі програма «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Мене звати Анастасія Антоненко. Якщо дивитесь нас на ютуб-каналі, тисніть вподобайку та перевірте, чи увімкнений у вас дзвіночок, аби ви не пропускали унікальну інформацію. І стали відомі подробиці підліткової різанини в одному з елітних ресторанів Білої Церкви, про яку ми вчора розповідали у випуску. За інформацією поліції, хлопець поранив чотирнадцятирічну дівчину ножем близько четвертої години вечора. Після приїзду швидкої дитину ушпиталили, де її прооперували. Нападника затримали неподалік від місця злочину та помістили до ізолятора. Молодику повідомили про підозру за статтею нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Виявилися не готовими до весняної ожеледиці. Вранці поблизу міста два водії не впоралися з керуванням та з'їхали у кювет. Як повідомляють рятувальники, на дорозі Володарка – Біла Церква вони допомогли перевернути та відбуксирувати «Фольксваген». Не встигли повернутися до місця дислокації, як отримали новий виклик. На тій самій дорозі керманич «Нісана» також з'їхав з проїжджої частини. Дивом ніхто не постраждав. Обидві машини поїхали далі самостійно. Колаборанти чи нетямущі? На масиві Незалежності білоцерківці помітили на будівлі та вуличних клумбах позначки з літерою «Z», перекреслених посередині. Нагадаю, цей знак є символом російського вторгнення до України у дві тисячі двадцять другому році. Тож містяни стурбовані такій свастиці в одному з густонаселених районів Білої Церкви. Як зазначили нам у поліції, нині триває перевірка та шукають тих, хто намалював їх. З якою метою зетки з'явилися на стометрівці, також поки невідомо. Проте, якщо хтось знає цих осіб чи володіє інформацією про скоєне, копи просять звертатись на лінію сто два. До слова, перекреслену зетку також ставлять наприкінці документів, аби далі нічого не писали. Використовують таку позначку математики, вчені, інженери та в інших випадках. Міська влада оприлюднила звіт основних показників роботи тролейбусного управління, яке традиційно є збитковим.
Так, минулого року комунальне підприємство пішло в мінус на майже сорок три тисячі гривень. Для порівняння, у дві тисячі двадцять другому році його збитковість становила тридцять тисяч. Загалом у місті є двадцять п'ять тролейбусів, які за той рік перевезли дев'ятсот тисяч пасажирів. Вартість квитка становить п'ять гривень. Згідно з даними на світло, ремонт, заробітну плату працівникам тролейбусного управління витрачено тридцять сім мільйонів гривень. Цьогоріч на ці потреби заклали понад сорок один мільйон. До міського бюджету підприємство сплатило торік триста шість тисяч гривень податків. Як зазначається, вартість обслуговування тролейбусів зросла. Однак це не призведе до перегляду рішення щодо підвищення тарифу на перевезення пільгових категорій. Можливості має той, хто їх створює. А колишній військовослужбовець не лише сам живе активним життям, але й надихає інших. Як чоловік після травми став художником з унікальним почерком та, попри висновки лікарів, продовжує водити машину, займатися спортом, дивіться в сюжеті. Володар ряду спортивних нагород, талановитий митець, офіцер Збройних сил, майстер на всі руки та консультант з колісних крісел. Різносторонність Сергія вражає і захоплює, а сам чоловік ділиться. Його ціль – показати людям, що на візку можна жити повноцінно. Для цього навіть об'єднав людей в одну з громадських організацій.
Я військовий, от, і займався військовим п'ятиборством. Пентатлон називається, мілітарі пентатлон. І на одному з видів я, ну, зламав хребет шийний. Навіть після о, травми шийного хребта, це, ну, врачів діагноз — це просто овощ. Це людина лежача, не працюють руки, ноги. Все, я не виключення, тобто мені теж врачі мене там і хоронили, все.
Проте залізна воля спортсмена не дозволила йому опустити руки. Відновитись після травми йому допомогла підтримка близьких, якісна реабілітація та такі ж хлопці, як він. Згодом Сергій зібрав справжню команду, з якою підкорив чимало спортивних змагань.
Як і паралімпійські види спорту, от, так і просто рибалка, наприклад. Тобто зібралися на рибалку. Але це теж там чемпіонати України були, раллі на авто. От. Дуже часто ми в Молдову їздили на фестивалі, там теніс, дартс, боча.
А ще після травми у чоловіка з'явилось нове незвичне захоплення – малювання на висушеній березовій корі. Хоча сам Сергій зауважує, він не художник. Основний автор його картин – природа, а фарба лише доповнює вже наявний рельєф. Загалом завдяки уяві та пензлю у митця народилося понад дві тисячі робіт. На старому бересті ожили пейзажі, оригінальні візерунки та навіть ікони.
Я подарував батькам, це ще було дуже давно, більше двадцяти років назад, подарував невеличку картинку, в яку влюбився, і вже після травми мені захотілося, було багато часу, хотілося спробувати.
От, і я намалював там, здається, були ялинки просто. Починав з Білої Церкви. От, мені пропонували е, приймати участь в різних виставках. У дві тисячі п'ятому році була моя перша персональна виставка. От, а потім вже і всеукраїнські, і за кордоном дуже часто. Так.
Крім творчої душі, Сергій має золоті руки, ремонтує та допомагає підібрати колісні крісла іншим. Готовий допомагати кожному, адже на власному досвіді знає, як важливо опанувати базове управління візком.
Воно може звучить, що не дуже, скажімо, голосно, от, але це необхідні такі речі. Тобто ця консультація на, в, перших, в перші моменти після травми, після поранення, це дуже важливо. Тобто, коли озвучують йому діагноз, що ти не будеш ходити, життя закінчується. Все. Ну, у мене такого ні разу не було. Підтримка була просто сім'я і друзі. Це дуже важливо.
Сергій на колісному кріслі більше двадцяти років, і його головне побажання – щоб кожна людина сприйняла і полюбила своє тіло таким, як воно є, навіть після травми, бо це ключ до повноцінного життя. Дар'я Рубан, Анастасія Антоненко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Колесо огляду в парку імені Шевченка запрацює до початку літа. Про це нашому телеканалу повідомив директор комунального підприємства Андрій Доміловський. За його словами, конструкцію перевірили ультразвуковою апаратурою, що дало змогу усунути недоліки. Замінили деталі, які були неправильно встановлені. Наразі виготовляються сучасні кабіни. Також колесо підсвітять, щоб воно могло працювати ввечері. Прокататись на відреставрованому атракціоні білоцерківці та гості міста зможуть лише після того, як держоргани контролю якості перевірять його. Зі слів Доміловського, ремонт проводить не саме підприємство, адже коштів на це немає, а приватний підприємець, який володіє відповідними документами. Договір про співпрацю підписали на п'ять років, де двадцять п'ять відсотків з продажу кожного квитка йтиме парку.
Якщо ми говоримо про попередню вартість квиточка, яке коштував, якщо я правильно пам'ятаю, чотири-п'ять років назад шістдесят п'ять гривень був один квиток дорослого. Так, він зміниться, але він буде набагато, скажімо так, дешевше, ніж в інших громадах, які навколо Білої Церкви, так само, як і Київ. В Києві орієнтовна вартість, да, там двісті, двісті плюс. У нас ми плануємо його там сто, сто плюс. А також дисконтна система людям, які мають пільги. Тобто це і учасники бойових дій, це е, сім'ї багатодітні, е, це е, люди з обмеженими можливостями відповідно до чинного законодавства.
Весна означає не лише пробудження природи, а й початок активного відпочинку на воді. Зокрема, запливи на човнах, байдарках, сапдошках та іншому. Це не лише може бути розвагою, а й реабілітацією, стверджує місцевий підприємець, який звернувся до нашої редакції. Чоловік хоче облаштувати на набережній стаціонарний пункт, проте влада йому відмовляє. У ситуації розбирався наш телеканал.
Юрій вже майже чотири роки намагається добитися від міської влади розміщення на березі річки Рось стаціонарного пункту прокату човнів. За цей час підприємець надіслав та отримав у відповідь стоси паперів, але поки позитивного результату немає. Чоловік є ветераном військової служби та пояснює, місце йому потрібне для реабілітації різних категорій населення, зокрема захисників та захисниць. Втім, воно має бути зручним для них. Подавши у дві тисячі двадцятому році відповідні заяви щодо облаштування пунктів у районі пляжів Вокзальна та Центральний, йому відмовили, чим чоловік неабияк обурюється.
Нам сказали, що в рекреаційній зоні нічого не можна робити. Ну, це, по-перше, суперечить вимогам чинного законодавства, Водному кодексу України, Земельному кодексу України, плану зонування Білої Церкви. Значить, ми дивимося, що за ці роки три кафе образувалось на березі річки. Один пункт прокату спортивного спорядження, чим люди займаються, тим самим кведом, що і ми, але у них особливість яка? Вони надають послуги тільки здоровим людям. Нам потрібен місце для того, щоб ми надавали послуги людям, які не можуть фізично, ну, наприклад, з порушенням хромосомного набору. Люди, які на етапі відновлення після інсультів, значить, люди, які мають фізичні вади з дитинства, люди, які мають фізичні вади внаслідок отримання ну, аварій, катастроф.
Прокатом каяків, сапдошок, байдарок та іншого підприємець займається останні вісім років, з них п'ять саме в межах Білої Церкви. Запевняє, що у дев'яностих у місті було близько десяти стаціонарних пунктів прокату човнів, проте їх зруйнували або переобладнали. Тож Юрій намагається відновити цю галузь, причому першочергово його метою є не збагачення, а допомога у відновленні й певних категорій безкоштовно. Для цього вони співпрацюють з різними громадськими організаціями, асоціаціями та клінікою. У дві тисячі двадцять третьому році білоцерківець знайшов відповідне місце неподалік дерев'яного моста та знову звернувся з подібною пропозицією до міської влади.
Ми отримали позитивні висновки у Управління е, Ж К Х, що ми не, не мішаємо облаштовувати тут е, бруківку. Ми отримали позитивну відповідь від е, м, регіонального офісу водних ресурсів, що це місце призначене для даного виду діяльності. Ми отримали позитивне рішення земельної комісії, що да, місце, яке ми е, тут плануємо, відповідає е, заявленій діяльності. Ми отримали позитивний е, висновок управління містобудування та архітектури, де вони написали, що так, місце, яке ми вибрали, відповідає е, в- в- вимогам е, заявленої діяльності. Е, Згідно рішення земельної комісії, двічі наше питання було висунуте на розгляд е, сесії міської ради.
Проте депутати не проголосували за це рішення. Крім того, нарікає, що приміщенням, яке вони нині орендують в спортшколі «Зміна», згодом не зможуть користуватись, адже там планується реконструкція. Подейкують під чергове кафе. Як розповідає інструктор Даніїл, він неодноразово працював з людьми, які приходили для реабілітації, але спеціально обладнане місце дозволить більшій кількості скористатись водною терапією.
Загалом саме веслування – це не тільки тренування м'язів, а ще й і е, зміцнення е, дружніх та сімейних стосунків, так як люди дуже багато часу можуть проводити біля річки. Є люди, які приходять до нас е, із певними фізичними вадами, дуже складно обслуговувати їх, так як у нас знаходиться місце під е, крутим о, е, горка мається крута, тому е, трохи неудобно їх обслуговувати. Е, Паралельно ми ще розділяємо наш місток із спортшколою, у них тренування, наш, паралельно у нас свій рід діяльності. Люди, що до нас приходять, дуже важливо підмітити, це те, що після того, як вони прийшли з прогулянки на воді, вони завжди усміхнені, вони завжди раді, тому що люди почувають себе людьми, а не якусь обузу, якщо це говоримо про людей із певними фізичними вадами.
У міській раді, як завжди, ігнорують не лише ініціативи громадян, а й питання журналістів. Зокрема, Олег Усенко вирішив уникнути декількох з них. Чи знає влада про плани Юрія використовувати місце для реабілітації військових та чи діє у місті хоч одна комунальна човнова станція? Натомість заступник міського голови ствердив, що Юрій Батуревич подав до Б М Р аж сім заяв про встановлення земельних сервітутів і двічі йому відмовили в цьому. Щодо інших звернень Усенко не уточнив. А ось відповідь щодо реконструкції Д Ю С Ш «Зміна» наступна.
З метою поліпшення матеріально-технічної бази школи планується ремонт приміщення човнової станції за рахунок позабюджетних та спонсорських коштів. Даний ремонт дозволить забезпечити якісний навчально-тренувальний та змагальний процес для вихованців. Єдиним місцем для купання в місті Біла Церква є центральний пляж по бульвару Олександрійський. Щодо облаштування місць безбар'єрності вздовж річки Рось елементи інклюзії відсутні.
Такі елементи могли б з'явитись біля дерев'яного моста, як цього хоче Юрій, проте поки, здається, цього не бажає міська влада. І це попри те, що під час останньої прес-конференції пан Дикий запевнив, що у громаді мають зробити максимум по доступності і безбар'єрності для людей з інвалідністю.
Комісія зараз відпрацює визначення, значить, і, звичайно, ті місця, де в нас залишились, де є певні, скажімо, перешкоди, звичайно, будемо точково саме виправляти в цих місцях. Ніхто не каже про якісь там величезні проекти, але прибирати буквально, скажімо, занижати там пішохідні переходи. Сьогодні це набуває ще більшого сенсу. Кількість людей, які потребують сьогодні, скажімо, такої інфраструктури, це надзвичайно важливо.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Про всі події в громаді, які не увійшли до ефіру, ви можете дізнатись на нашому telegram-каналі чи на Facebook. Залишайте нам свої коментарі та діліться думками, бо нам важливо отримувати зворотній зв'язок. До зустрічі завтра о цій же порі.